Всім привіт! Мене звати Віктор, і ви знаходитесь на каналі VictorSound. І сьогодні ми поговоримо про колонку Tronsmart NIMO Mini Speaker. Це найменша колонка взагалі у Tronsmart. І як ви знаєте, Tronsmart – це китайська компанія, яка досить популярна як і в Китаї, так і у нас, тому що її купляють з Китаю, привозять і використовують. Насправді дуже бюджетні колонки взагалі виготовляють і достатньо, достатньо якісні. Тобто немає такого, що придбаючи колонку Tronsmart, ви будете жаліти, що ви її купили, що щось не так. Тому що, ну, враховуючи вартість колонок, це взагалі дуже круто. Я вже розпаковував колоночки. Цю колоночку розпаковував, можна подивитися на, просто на коробку. Покажу вам, що знаходиться в комплекті. Так, давайте відкриємо. Колонка вже окремо в нас лежить, я її не клав у коробку. Так, ну, кабель, до речі, я вже взяв U S B A, U S B C, заряджав вже колоночку, тому не буду зараз вам його показувати. Ну, звичайний U S B A, U S B C кабель. І є такий посібник користувача, можна тут подивитися технічні характеристики, подивитися на а, інтерфейси підключення. Тут всього-навсього один інтерфейс та керування. Так, і що тут у нас ще є? Технічні характеристики, так. Українською немає, але є російською мовою, так. Не знаю, якою ж тут ще англійською, мабуть, є. Ось можна англійською почитати е, технічні характеристики. Давайте почитаємо. Bluetooth п'ять крапка три, тобто новий Bluetooth, кодек S B C, звичайний такий кодек нормальний, захист від води є I P X сім, Bluetooth до п'ятнадцяти метрів, не знаю, не впевнений, що п'ятнадцять, але десять метрів, мабуть, буде підтримувати, потужність п'ять ват. Зарядка, тобто можна заряджати від U S B роз'єму п'ять вольт, п'ятсот міліампер. Частотна характеристика від ста герц до вісімнадцяти кілогерц і акумулятор сімсот міліампер. Час роботи вказується, що колонка пропрацює дванадцять годин на гучності п'ятдесят відсотків. Але я думаю, що це десь приблизно треба ділити на один і п'ять. Тобто, якщо вона вісім годин пропрацює на п'ятдесят відсотків гучності, вже буде круто. І дві години час зарядки. Ну, звичайно, що достатньо довго, тому що через U S B роз'єм комп'ютера підтримуються лише зарядки п'ятсот міліампер. Хоча й роз'єм уже використовується U S B C. Ну, по характеристикам пройшлися. Тепер давайте подивимося на саму колоночку, як вона виглядає, так, і е, поговоримо про її особливості. Звичайно ж, і про звук поговоримо. Також буде тест мікрофончика. Колоночка в мене такого цікавого м'ятного кольору. Вже виходила розпаковка цієї колонки окремо, знову можете подивитися. Також не буде окремої саунд-демо, буде порівняння з моєю J B L Go два. Якщо ви ще не бачили, і на каналі вже, мабуть, є саунд Compression. Comparison, точніше. А, ось така колоночка. Вона, до речі, виконана із алюмінію. Тобто це в нас повністю алюмінієвий корпус, лише ось ця а, частинка. Хоча ні, насправді вона також у нас алюмінієва, тобто повністю алюмінієвий корпус. Так. Ось ця нижня частина пластик, все ж таки пластик. І ось це в нас такі гумові ніжечки, на які ми можемо поставити колонку, вона в нас буде більш-менш нормально стояти. Хоча насправді, якщо гучно викрутити, на, на високій гучності слухати музику, у нас, до речі, знизу знаходиться пасивний радіатор, а і коли ми будемо ставити колоночку, то на високій гучності вона в нас може якось ходити навіть. Насправді вага колонки невелика, сто десять грамів, до речі, ну це дуже компактна колоночка, не знаю, нагадує, не знаю, рюмочку, <laughs> дуже компактна. Хоча я не п'ю, але ну, щоб ви розуміли просто розміри. Можу, можу ось порівняти зі своїм телефоном. Тобто ось якийсь, який великий телефон і яка маленька колоночка. Важить вона, як я вже казав, сто десять грамів, це дуже мало, хоча потужність видає цілих п'ять ват. Тут динамічок такий невеличкий стоїть. Ну, не знаю, який тут розмір, ну, близько а, півтора дюйма. Тобто, ну, дійсно дуже маленький динамік. І ось у нас пасивний такий а, радіатор розміром з, не знаю, якийсь такий трикутничок, ну, мабуть, тут також десь сантиметра три, мабуть, не більше. Дуже компактна колоночка. По органах керування. Давайте, що тут є? У нас є дві кнопочки, кнопка включення та кнопка, яка у нас можна поставити трек на плей-паузу або перейти на минулий наступний трек. Нижче у нас знаходиться індикатор включення та роз'єм ю ес бі Type-C для підзарядки. Також присутній такий шнурочок зі сталевим таким елементом, так і ось сам ремішечок у колір колонки. Давайте активуємо колоночку, послухаємо на звук включення. Ось, і в нас загоряється індикатор. До речі, не сказав, це в нас індикатор ось тут знаходиться, а це в нас мікрофон. І ми про нього також окремо поговоримо та заслухаєте, як він працює. По особливостях давайте пройдемося швиденько. Ну, як я вже казав, одна із основних особливостей, звичайно ж, це алюмінієвий корпус. Те, що вона приємна, холодна, коли в нас прохолодно на вулиці, відчувається добре, не збирає відбитків пальців, тобто немає такого, що ви її берете до руки, до рук і вона одразу у вас покривається. Особливо, якщо вона в таких світлих тонах, тобто там є багато, до речі, кольорів, є чорний, є сріблястий такий, є як фіалковий, ну, тобто не сріблястий, а такий золотистий, так, і є ось цей зелений, як З-, на мене зелений саме такий яскравий, саме прикольний. І, як я вже казав, це найменша колонка у Tronsmart, і, відповідно, е, її можна легко з собою брати де завгодно взагалі, ну, будь-де, у кишеню вкинути, у сумку, у рюкзак, де завгодно. А, тобто вона дійсно дуже компактна, і те, що вона зроблена із металу, це такий прикольний момент. А по звуку я ще скажу потім, як вона звучить, але хочеться сказати, що насправді для цього розміру вона звучить добре, і її можна використовувати і в кімнаті, і на вулиці. Тобто будемо, звичайно, на ву-, для вулиці потужності буде не вистачати тільки на близь-, на ближній відстані, але все одно добре, що ну, вона достатньо потужна, тобто можна її використовувати де завгодно, так. Звичайно ж, вона не розкачає якесь там паті, <laughs> якусь вечірку. Це в основному для прослуховування однією людиною і в не дуже великому приміщенні, тоді вона розкриється наповну. Колонка має захист від води ай пі ікс сім, тобто можна її використовувати спокійно у ванні, у душі, де завгодно, тобто на вулиці, так, якщо піде дощ, і також нічого не буде страшно, вона не зламається, нічого з нею страшного не трапиться. М, Звичайно ж, у колонці немає стереозвучання, по суті, тому що тут розташований всього один динамік. Але ви можете зробити дуже легко, купити таку саму колонку, вона коштує недорого. У нас в Україні десь вісімсот гривень, якщо я не помиляюся. Можете купити таку саму другу колонку і об'єднати їх у стереопару, це дуже просто. І вже можна отримати таку, по-перше, стереокартину, по-друге, дійсно більш такий широкий та масштабний звук. І час автономної роботи. Він тут для цієї компактної колонки, звичайно, не рекордний, але дуже прикольний. дванадцять годин роботи на рівні гучності п'ятдесят відсотків або нижче, але це не точно, тому ну, десь на вісім годин ви точно можете розраховувати. І, нарешті, вбудований мікрофон, той, що не дуже часто зустрічається, особливо на таких бюджетних колоночках. Він тут присутній, і ви можете зараз послухати якість запису на цей мікрофон, оцінити її, наскільки вам буде подобатися чи не подобатися якість запису на цей мікрофончик.
Всім привіт! Мене звати Віктор і ви знаходитесь на каналі VictorSound. Це тестовий запис на колонку Tronsmart NIMO на вбудований мікрофон колонки. Буде дуже цікаво порівняти, точніше, навіть я не буду ні з чим, мабуть, порівнювати цю колонку, просто буде дуже цікаво послухати, як записує мікрофон цієї колоночки. Я зараз знаходжусь на відстані близько тридцяти сантиметрів, можу трішечки прогулятися, пройтися. Ось зараз десь на відстані метра, на відстані двох метрів, трьох, чотирьох, І п'яти метрів. Дуже цікаво послухати, а я, наскільки якісний мікрофон цієї колоночки. Ось я знову ж таки прийшов, наблизився до колонки, знову ж таки на відстань тридцять сантиметрів. І ні з чим порівнювати не буду, але я думаю, що буде зрозуміло якість запису на цей мікрофон, взагалі наскільки вона я-, ну, добра чи не дуже.
Так, ну ось і все, поговорили про особливості. Тепер давайте все ж таки поговоримо про звучання цієї колонки. І що хочеться сказати, ну, все ж таки це акустична система компактна, і розраховувати на якийсь суперпотужний та е, якісний звук не треба. І знову ж таки дивимося на технічні характеристики, точніше на частотний діапазон. Так, це в нас сто герц нижній поріг по басику та вісімнадцять кілогерц по високим частотам. Тобто тут навіть не повний діапазон поверху відіграє. І це зрозуміло, тому що колонка все ж таки бюджетна і вона не здатна відтворити повний частотний діапазон. Що можна сказати? По басу, враховуючи розмір цієї колонки, наявність пасивного цього радіатора, це насправді дуже круто, тому що відчувається набагато більше низьких частот. Якби його не було, його б точно однозначно не вистачало. Використання пасивних радіаторів у маленьких колонках – це взагалі дуже крута фішка. Далі, що хочеться ще сказати. По, ну, тобто бас тут для свого розміру дуже класний. По середнім частотам тут насправді є певні моменти, ви не будете чути детальних якихось прямо а, звуків там інструментів е, і так далі, і так далі. Тобто ця колонка все ж таки не про це. Вона здатна, перш за все, зробити достатньо якісні низькі частоти, достатньо велику гучність. А середнім частотам тут було виділено менше уваги, але вони все одно не погані, вони звучать, скажімо так, на хорошому рівні, але не на класному. <laughs> Тобто вони вас не здивують, скоріш за все. І високі частоти, вони тут не добираються до верха, але, на мій слух, не чу-, не чується, не відчувається того, що десь є якийсь певний завал. Ні, його немає. Звук, скажімо так, комфортний, він не ріжить вухо та він не акцентує, не бере на себе увагу. Тобто високі частоти тут, скажімо так, збалансовані і у купі з, скажімо так, не дуже явними середніми частотами, які не дають акцентів, не дають супер розбірливості, вони не виділяються та, знову ж таки, не ріжуть слух. З низькими частотами, як я вже казав, тут все добре, враховуючи розмір цієї колоночки. Ну, давайте зараз я е, включу, знову ж таки, якийсь ен ка ес, і ми затестимо, як вона звучить. Все, приєднали, давайте заслухаємо трішечки. Гучність, до речі, виставлена на рівні, ну, десь близько п'ятдесяти п'яти — шістдесяти відсотків.
Давайте трішечки навалимо. Зараз десь близько, може, вісімдесят відсотків гучності, ось так. Давайте ще якийсь трек. О.
There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice. I know my limits, you can break me down, but I'll stay till the finish line. And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again. And I Been counting days to get away, to see you again, see you again. Been fighting ways to get away, to see you again, see you again.
Все, думаю, достатньо. Ви зрозуміли приблизно, як вона звучить. Як я вже казав, окремої демки не буде, а буде порівняння з J B L Go два. І нарешті поговоримо тепер про підсумки та про плюси і мінуси цієї колонки. Ну, плюси — це, звичайно ж, компактні розміри, можливість її брати з собою, вона легенька, маленька, її можна приєднувати <laughs> до будь-якого джерела, в якому є Bluetooth, і це добре. Пропрацює вона достатньо багато, враховуючи, знову ж таки, її розміри, близько дванадцяти годин, як заявляє виробник, хоча насправді десь годин вісім, я думаю, точно можна розраховувати на цей час. А захист від вологи – це добре, наявність мікрофону також дуже круто, що можна а, використовувати її так, як спікерфон, розмовляти нею телефоном. Частотний діапазон, ну, достатньо скудний, достатньо невеликий, але потужність, ну, тобто п'ять ват. Не знаю, наскільки тут чесних п'ять ват, але гучність достатньо велика. Тобто, як ви могли зрозуміти, на вісімдесяти відсотках гучності вона звучить добре. А корпус виконаний з металу, приємний, холодний, не збирає відбитки пальців, особливо, якщо це світлий колір, такий, як у мене, м'ятний. Так, ну, хоча він написано, що це зелений, хоча, скоріше, він за все такий м'ятний. Металевий, приємний. Так, що я ще не сказав? Мабуть, все. Звук. Звук крутий для свого розміру, компактного, враховуючи, знову ж таки, ціну цієї колонки. Є можливість також стереопару об'єднати, тобто, придбавши таку другу колонку, зробити е, приємний такий, не знаю, як сказати, приємну панораму можна створити, знову ж таки, враховуючи вартість цих колонок та розмір цих колонок, можна використовувати їх взагалі з будь-чим. І мінуси, які я помітив, мінуси в цієї колонки. Ну, це ж, звичайно ж, ну, такі, знаєте, банальні мінуси — це час автономної роботи, міг бути, звичайно, більшим, але, знову ж таки, куди більшим, враховуючи розміри колонки. Звук міг бути кращим, але, знову ж таки, куди кращим, враховуючи розміри цієї колонки. Так, і керування, ну, не нормальне, але не вистачає регулювання гучності. Хотілося б, щоб ще була можливість регулювати гучність.
Не знаю, додатку, мабуть, все ж таки немає. Так, у цієї колоночки хотілося б, можливо, додаток, якийсь еквалайзер накрутити, але це дуже проста колонка, найбюджетніша, найкомпактніша від Tronsmart, і, е, мабуть, еквалайзер їй не потрібен. Вона і так грає доволі, доволі добре, немає ніяких особливих критичних проблем зі звучанням. І я не думаю, що еквалайзер би якось змінив в на краще те, тобто як вона зараз грає. Тобто вона не вражає своїм звучанням, але вона звучить дуже класно. Тобто вона не дивує, але звучить добре, враховуючи, знову ж таки, свої компактні розміри та ціну. І із таких подібних колонок це, мабуть, один із кращих взагалі варіантів на ринку. Ось із колонок в цій ціновій категорії та е, від більш-менш уже такого відомого бренду. Так, це не це Китай, але це не такий Китай, що якийсь там другосортний. Це цілком фірмовий, цілком якісний виробник. Ну, точніше, цілком популярний вже виробник, так і, так і знаєте, є китайці А, А-бренди, Б-бренди, там, С-бренди і так далі. Тобто це Китай, скажімо так, не преміальний, але близький до того. І можна вже розглядати колонки Tronsmart собі, якщо вам, наприклад, не вистачає грошей на J B L або на, не знаю, там щось подібне. Тобто, звичайно, Tronsmart може ще трішечки не дотягує там до Anker по якості, чи, наприклад, до Tribit, але десь вже дуже близько. І тому, ну, хоча, можливо, цей плюс-мінус однакового рівня колонки. Якщо ні, про це можна взагалі дуже довго розповідати, розмовляти, можете написати в коментарі, як ви розглядаєте колонки Tronsmart, наскільки вони якісні, були у вас такі колонки чи ні від цього бренду. Тобто особисто мені ця колонка, можна сказати, що сподобалася, і вона коштує однозначно своїх грошей. А, все, дякую всім за перегляд цього огляду і гарного дня.